Місцевий розвиток, його інструменти, партнерство та можливості для громад. Про це йшлось на форумі на Золотоніщині. Він відбувся в межах платформи «Діалог влади та бізнесу», що діє при Черкаській обласній військовій адміністрації. Участь у форумі взяли місцеві підприємці, керівники територіальних громад, а також представники Міністерства економіки, Міністерства агрополітики та продовольства України, профільних організацій. Ми всі розуміємо, в яких умовах живе сьогодні країна, тому кожне нове робоче місце, кожен сплачений податок і кожна гривня, вкладена в розвиток, є внеском у стійкість держави, зазначив начальник обласної військової адміністрації.
Саме армія, саме наші Збройні сили, сектор безпеки і оборони сьогодні потребує, по-перше, сильного бізнесу, розвитку цього бізнесу, збільшення робочих місць, сплати податків, взагалі руху нашої економіки, тому що тільки тоді ми можемо говорити, що наша держава залишається стійкою. Саме головне – поєднувати зусилля. Чому ми можемо це робити? Тому що армія цього потребує. Вона має бути впевнена в тому, що у нас стійкий тил.
Цього року вже спрямовано 55 мільйонів гривень державних грантів підприємцям Черкаської області. І це лише один із доступних інструментів. Учасникам детально розповіли про можливості, які надає платформа «Зроблено в Україні».
В Україні це не про бренд, це не виключно про економіку, це про зміну парадигми сприйняття українського товаровиробника і українського товару. На жаль, з історії, там навіть з мого дитинства ми всі пам'ятаємо, що у нас імпортне переважало над національним, позиціонувалося як більш якісне, і ми хочемо це змінити. Навіть під брендами, якщо вони написані латиницею і виглядають як іноземні, це українські товари. Якісні українські товари, доступні українські товари, ті товари, які мають бути у наших споживачів, розвивати нашу економіку.
Водночас держава надає бізнесу інструменти підтримки, якими потрібно користуватися активніше.
Наша місія – це допомагати бізнесу. Наша місія – це знайти працівника, якісного працівника. Тому наша візія – це щоб роботодавець знав, з нами швидко, з нами можливо вирішити ті питання, ті проблемні прогалини – це саме в людях. Ми можемо допомогти, ми можемо перенавчити.
Для того, щоб ви щось мали, треба вставати і щось робити. Якщо ми не будемо нічого робити, у нас не буде ні проєктів, ми не будемо залучати інвестиції, ми не будемо спілкуватися з інвесторами, ми не будемо знати, як написати проєкт, як писати бізнес-план для підприємців. А хотілося б, щоб це було в синергії і щоб бізнес дійсно допомагав громадам і органам місцевого самоврядування робити цікаві проєкти, надавав ідеї, надавали б своє бачення.
На форумі 9 громад Золотоніщини підписали договір співробітництва для створення спільного проєктного офісу Лівобережжя Черкащини. До цієї ініціативи можуть приєднуватися інші громади. Офіс працюватиме над спільними розвитковими проєктами.
На завершення вже хочу наголосити, немає у нас в будь-якій громаді окремо взятого там керівництва громади або там окремо взятого бізнесу, або окремо взятої обласної адміністрації. Це все Спільна велика родина, яка робить величезний спільний результат.